Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді дуже масивна гра на контроль територій під назвою Анкх Боги Єгипту в локалізації видавництва вудкет. Ця гра вийшла за авторством Еріка Ленга, який нею завершив, як я думаю, свою трилогію про контроль територій. Спершу був Blood Rage, потім Rising Sun, і ось Анкх, який переносить гравців у Древній Єгипет. Часи поклоніння і вірування у всемогутніх богів, які керують усім, що є на землі. Але, як не дивно, шанування людьми одних богів робило їх сильнішими, у той час як інших, навпаки, відправляло у небуття. Тож боги вирішили розв'язати всеохоплюючу війну за владу над усім Єгиптом, у якій якраз нам з вами і буде необхідно прийняти участь, взявши під контроль одного із наявних богів – Анубіса, Осіріса, Омон-Ра чи Ізіду, які, звісно, зроблені тут просто мега крутими фігурками. Однак швидити не будемо, і давайте спершу розберемося з тим, як саме грається Анкх. Тож, поїхали! На початку хочу зазначити, що для приготування до партії в Анкх вам буде потрібно скористатись окремим буклетом. В цьому буклеті у нас зібрані різноманітні сценарії, які можна використовувати під час приготування до гри і самої партії. В кутку в нас вказується кількість гравців, на яку розрахований даний сценарій. Ну і в залежності від того, скільки у вас гравців, ви робите таку підготовку. Внизу вказується в нас, які самі компоненти потрібні вам для того, щоб зробити цей сценарій. До того ж, деякі сценарії мають ще й додаткові правила підготовки та й взагалі особливі властивості деяких регіонів, які будуть впливати на перебіг самої гри та ваші стратегії. Тож ви обираєте підхожий і просто викладаєте усі компоненти на поле, як зазначено у самому буклеті, і розділяючи як загальну мапу на менші території караванами верблюдів, так і займаючи стартові положення як воїнами, так і самими богами на нашому полі. А звісно, що кожен з вас буде грати своїм богом, у якого буде не тільки свої фігурки, але й персональний планшет, на якому можна буде прокачувати унікальні властивості для свого бога. Ну, як унікальні? За фактом, набір властивостей то у всіх богів однаковий, проте хто які саме з них захоче отримати під час гри, оце вже питання. Отже так, Анкх в нас виглядає як дуже велика і масштабна гра з купою різних компонентів, карт, планшетів, фішок, мініатюр, як воїнів, так і стражів. Проте, повірте, все набагато простіше, ніж здається. Головне завдання гравців першим за всіх підняти свій маркер на треку поклоніння на самий верх, але не завжди це вдається зробити, тому друге найголовніше завдання – підняти маркер вище червоної зони до кінця четвертої події, бо якщо ні, то ви можете стати забутим і відправитися у небуття разом зі своїми фігурками прямо з поля. Для допомоги в досягненні своїх цілей гравцям стануть у нагоді 4 доступних основних дії, які можна виконувати під час свого ходу. Всі дії в грі позначаються на цих 4 треках. У нас є переміщення фігурок, розміщення фігурки, отримання послідовників та вивчення властивості Анкха. І гравець у свій хід може виконати одну чи дві дії. Якщо першою дією може бути будь-яка із цих дій, і коли гравець виконує цю дію, він переміщує маркер на наступну поділку, то тоді інша дія, друга, має бути із треку, який знаходиться нижче, ніж попередня. Тобто зараз можна виконати лише дії із цих двох треків, якщо першою була дія розміщення фігурки. Проте гравець обов'язково має виконати другу дію, якщо тільки він не виконував першою дією вивчення властивості Анкха, або якщо першою дією він не активував подію на будь-якому треку, перемістивши маркер на ось цю білу поділку. Навіть якщо гравець не може виконати дію повністю, він все одно повинен перемістити маркер на наступну поділку. Виконуючи дію переміщення, гравець може перемістити кожну свою фігурку на відстань від 1 до 3 гексів. Переміщуючи фігурку, гравець може проходити крізь різні перешкоди, наприклад, це можуть бути каравани, річки, різні монументи чи фігурки інших гравців, або навіть ділянки із водою. Головне правило, що фігурка гравця повинна зупинитися на порожньому гексі. Тобто на ньому не має бути ніяких інших елементів, ні монументів, ні інших фігурок. Ну а також не можна зупинятись на ділянках із водою. Виконуючи дію розміщення фігурки, гравець може розмістити із свого запасу або одну фігурку воїна, або ось такого стража, якщо він у нього є. Усього є 6 таких типів стражів, яких гравці можуть отримати, розвиваючи властивості свого анкха. Так ось, розміщуючи фігурку, гравець повинен її виставити на територію, де є його фігурки, або монументи під його контролем. Розмістити фігурку можна лише на порожній прилеглій ділянці, тобто зараз цю фігурку можна розмістити лише на ось ці три гекси чи на ці три гекси. А ось цей гекс не буде вважатися прилеглим до цього монументу, бо території обмежуються караванами, водними ділянками, а також річками і краєм карти. Тому цей гекс не є прилеглим до цього монументу. Також за дію гравець може отримати послідовників, які потрібні як для побудови нових монументів, так і вивчення сили Анкха. Також прилеглість дуже важлива і при дії отримання послідовників, бо гравець отримує одного послідовника, якщо у нього є фігурка, яка є прилеглою до монумента, який є нейтральним, тобто немає фішки жодного гравця на ньому, або є під контролем самого гравця. Тобто зараз гравець отримує лише одного послідовника за ось цей монумент, тому що до цього монумента немає прилеглих фігурок гравця. Остання доступна дія якраз дає змогу витратити ваших послідовників на вивчення сили Анкху. Усього є три рівня властивості Анкха.
І кожного рівня гравець може вивчити лише дві властивості із чотирьох. Гравець завжди починає вивчати зліва направо, тобто йому спершу потрібно вивчити дві властивості першого рівня, далі другого і далі третього. Вивчаючи одну властивість, гравець переміщує свій маркер на відповідну комірку на рівні і сплачує стільки послідовників, який рівень він вивчає. Наприклад, зараз перший рівень, тому один послідовник. Ну і звісно, гравець отримує відповідний бонус на комірці. Наприклад, натхнення дає змогу не витрачати ось цих послідовників, коли він будує монументи, чи, наприклад, навпаки, отримати три послідовника, коли він перемагає у бою. Коли гравець, переміщуючи свій маркер, відкриває ось таку позначку, він може найняти собі стража. На початку гри гравці навмання вибирають три карти стражів першого, другого і третього рівня. Так ось, відкриваючи відповідну комірку властивості Анха, гравець може найняти собі відповідного рівня міфічне створіння, наприклад, мумію котів. Коли гравець наймає собі це створіння, він бере ось таке кільце і вставляє в нього цю фігурку. Тепер це його фігурка, і він може її виставляти на поле за допомогою дії розміщення фігурки. Тепер цей страж стає на бік вашого бога і зможе приймати участь у битві. Ну і просто допомагати з контролем монументів. Звісно, що кожен страж дає свої бонуси гравцю, який його контролює. Наприклад, якщо якимось чином вбити мумію котів, то усі гравці будуть втрачати одне поклоніння на треку. Чи ось така мумія. Якщо її вбито, то одразу розміщається вона на прилеглій ділянці біля вашого бога. Тобто це безсмертне таке створіння. А також є ще ось такий гігантський скорпіон. У нього складна властивість, бо він при розміщенні у бою він повинен вказувати на дві ділянки, і на цих ділянках перед боєм будуть знищуватись монументи. Так, я вже чую німе питання у вас на вустах. А де ж тут ця обіцяна битва богів? І взагалі хоча б якийсь акшон? Та як досягти умов перемоги? Бо ми вже розглянули з вами усі чотири можливі дії у хід гравця, а так нічого і не відбулося. А все досить просто. Увесь екшен починається, коли маркер на треку будь-якої дії доходить до ось такої білої позначки. По-перше, гравець у цей хід не може виконувати більше другу дію, якщо він зробив це першою дією. По-друге, маркер відразу повертається на стартову поділку у залежності від кількості гравців. Наприклад, ми граємо в чотирьох, тобто ось сюди. Далі ми переміщуємося на цей трек події, і гравець переміщує маркер на наступну комірку. Якщо це кругла комірка, то гравець виконує подію самостійно. Але якщо це квадратна комірка, то ця подія стосується усіх гравців за столом. Якщо розігрується подія контроль монументів, то гравець може отримати контроль над будь-яким нейтральним монументом, біля якого у зіткненні знаходиться його фігурка. Тобто, наприклад, ось таким чином.
Або подія караван верблюдів, коли гравець отримує 6 ось таких верблюдів і може розділити будь-яку територію на нашій мапі на дві частини. Але найголовніше, що ці верблюди виставляються тільки на зіткнення двох гексів, але не на водні елементи та не на річки. І, наприклад, гравець хоче розділити цю територію ось таким чином. Головна умова, щоб після того, як гравець розмістив усіх верблюдів, кожна із новоутворених територій мала мінімум 6 гексів, тобто 2, 4, 6, ну і тут дуже багато. Після цього гравець повинен розмістити ось цю плитку з цифрою на одну із цих двох територій. Ця цифра означає порядок, коли буде розіграна битва на цій території. Наприклад, він розміщує п'ятірку сюди і далі розміщує наступну цифру, яку бере із запасу, на нову територію. А далі він отримує можливість замінити одну із цих плиток на будь-яку плитку, що є вже на полі. Наприклад, він бере одиницю звідси і міняє її на п'ятірку ось тут. А ось квадратні події, то вже стосується усіх гравців, бо це означає, що нарешті настає час конфлікту. Ну, по-перше, треба подивитись на ось ці цифри на квадратних жетонах, про які я вам вже розповідав. Це порядок активації цих битв на територіях. Якщо на території немає жодних фігурок, то вона пропускається. Далі, якщо на території є фігурки лише одного гравця, він є лідером цієї території і відразу отримує бонуси з неї. Ну, по-перше, гравець отримує переможні очки за кожний тип монументів, якого в нього більше під контролем. Наразі в нього є один храм під контролем, тому він отримує одне поклоніння. А ось фіолетовий гравець не отримує ніяких очок, бо в нього немає тут жодної фігурки. А ось якщо б, наприклад, тут був би ще один монумент жовтого гравця, то синій гравець також би не отримав би поклоніння. Ну а далі синій гравець ще отримує одне поклоніння за те, що він контролює цю територію. А ось якщо на одній території в нас є фігурки двох або більше гравців, усі вони розпочинають бій. Спершу гравець повинен обрати одну із 7 карт бою, які він отримав на початку гри. На цих картах в нас вказуються особливі умови, які гравець може розіграти під час бою, а також ще додаткова сила, яку гравець зможе отримати і додати до своїх воїнів та самого бога, якщо він приймає участь у битві. Гравці обирають по одній карті в закриту, а після відкривають їх і активують по черзі. Спершу в нас розігрується ось така карта «Побудова монументів». Усі гравці, хто розіграв таку карту з найнижчого на треку поклоніння, починають розігрувати ці карти і відповідно можуть скинути 3 послідовника, щоб викласти будь-який монумент на будь-яку порожню клітинку, нашої території.
Відразу із своїм символом. Тобто це буде монумент гравця. Далі розігрується ось така карта під назвою Навала Сарани. Це дуже хитра і сильна карта. Гравці повинні таємно зробити ставки в своїх послідовниках. І той гравець, хто зробив більше, перемагає у цьому двобої. І відразу усі фігурки інших гравців вмирають. Тобто їх потрібно прибрати, ну, окрім богів, бо вони безсмертні. І все, гравець програє битву одразу ж. Проте чим ця карта хитра? Якщо гравець не перемагає, а є нічия за ставками, то усі фішки усіх гравців, що є тут на цій території, вони усі прибираються з поля. Ось така сильна карта. Ну а далі активуються властивості інших карт, якщо вони були зіграні під час бою. Коли відкривається в нас карта Паводка, то вона відразу активується першою у битві, навіть поперед монументів та навали сарани. І гравець отримує по одному послідовнику за кожну свою фігурку, яка стоїть на зелених родючих землях на цій території. Тобто синій гравець зараз отримує одного послідовника. До речі, ці фігурки, що стоять на зелених родючих землях, не можна вбити наприкінці бою. Про що ми поговоримо трохи пізніше. Усі інші карти активуються після закінчення бою. Засуха та диво дають додаткове поклоніння наприкінці бою. Коли гравець розігрує життєвий цикл Маат, то він забирає усі карти після бою собі на руку, усі, що були розіграні до цього. Ну, колісниці просто сильна карта, вона дає плюс 3 сили. Після того, як були розіграні карти, гравці відразу рахують кількість монументів за типами і отримують за них поклоніння. Тобто зараз, наприклад, синій гравець отримує поклоніння за піраміди, а також за храми, бо в нього більша кількість саме цих типів, тому два поклоніння. А ось обелісків у жовтого та синього гравця порівну, тому ніхто з них не отримує жодного очка. Ну а далі необхідно просто підрахувати кількість сили, що є у кожній армії. Кожна фігурка на полі дає одну силу, окрім додаткових властивостей. Наприклад, це можна отримати з властивостей Анха, володар храмів. Кожен ваш храм на території бою дає вам плюс 2 сили, якщо у вас є прилегла до нього фігурка. Або з властивості самого бога. У Анубіса це щоразу, коли ворожий воїн вбитий, ви можете полонити його і виставити на вільну комірку ось сюди. І за кожного воїна на цих комірках Анубіс отримує плюс 1 силу. Ну і таким чином ми рахуємо, у кого більше сили. У кого менше, він вбиває усіх своїх воїнів, а також стражів і прибирає їх з поля. А ось якщо нічия, то усі фігурки двох гравців перебираються з поля. Проте гравець, який розпочав цю подію, отримує ось такий спеціальний жетон нічиєї. І якщо він ще не активований, гравець може активувати його, щоб перемогти при нічиїй. Проте це можемо зробити лише один раз за увесь раунд боїв. Ну і наприкінці бою той гравець, у якого залишились фігурки на території, отримує одне поклоніння за володіння цією територією. І за фактом, так само потрібно провести сутички для кожної з наявних територій, а після продовжувати грати як зазвичай, виконуючи дії. Якщо ви граєте у трьох чи більше, то до гри додається дуже цікава річ під назвою «Злука богів». Якщо ви граєте від 3 до 5 гравців і щойно розіграли третю сутичку, то наприкінці цієї сутички відбувається злука двох богів. Два останніх бога на треку поклоніння об'єднуються в одне божество, переміщуючи верхній маркер на нижній, щоб відмітити, що фіолетовий гравець стає головним божеством у цій злуці. І тепер вони стають одним великим богом. Верхня фішка відмічає те, що фіолетовий гравець стає головним божеством у цій злуці. Тому всі його фігурки залишаються на полі, а ось жовтий гравець втрачає усе, що мав, як фігурки, так і усі храми, обеліски та піраміди, що він мав під контролем. Проте усі стражі, що мав жовтий гравець, фіолетовий тепер може перейняти до себе. Також фіолетовий гравець отримує усіх послідовників, що мав жовтий гравець, і вони обидва тепер грають за одне божество, керуючи усіма його фігурками на полі. Так, кожен з гравців тепер виконує лише одну дію у свій хід, проте дія кожного гравця може не відрізнятись від іншого. Тобто тепер, наприклад, за один хід ці гравці можуть двічі наняти воїнів або двічі перемістити своїх воїнів. Якщо наприкінці четвертої сутички в нас все ще є боги, які не вийшли з червоної секції нашого трека поклоніння, вони усі вибувають з гри, прибираючи усі свої фігурки, як і монументи з поля. Ну а якщо до кінця п'ятої сутички ніхто з гравців не зміг підняти свій маркер до останньої комірки на треку поклоніння, або не зміг вибити усіх богів на полі, щоб вони залишилися у червоній секції, таке теж можливо, то тоді перемагає той гравець, який є вищим на треку поклоніння. Анкх Боги Єгипту візуально дуже крутий аеоконтроль. Ці величезні, не побоюся цього слова, фігурки богів. Ну, це дуже і дуже круто. Вони таких приємних кольорів, деталізовані мініатюри. Ну, просто неймовірно. Можливо, трохи дивувало рішення зробити цей центральний планшет і планшет поклоніння із тонкого картону, але, звісно, в принципі, це ніяк не впливає на загальний перебіг гри. В цілому, уся гра в Анкх поділяється на дві частини: це вибір та виконання дій на планшеті, ну і сама активація подій, в тому числі і проведення сутичок.
І ось говорячи про вибір дій, тут є багато варіантів, як саме це робити, адже так, зробити дві дії – то завжди гарний вибір. Виставити нових воїнів там чи стражів, або перемістити їх ближче до обелісків, або навіть розвити свою силу Анка, яка дає чималі бонуси гравцю. Проте активувати подію, перемістивши маркер на останню комірку треку, це теж є великим бонусом і часом, а він перевищує інші, бо контроль над монументом – це можливість заробити очки поклоніння, а без них, як ви розумієте, можна взагалі вибути з гри. Взагалі такий підхід до дій, коли усі гравці рухають маркер по одному треку і тільки один з гравців отримує бонус на треку, це дуже нестандартна дія і так і не згадаєш, де ще таке можна побачити. А ось подія конфлікту – це вже зовсім окрема частина гри, яка займає майже половину усього ігрового часу, адже гра собі йде у своєму ритмі до моменту конфлікту, коли все замирає і усі починають зовсім іншу тактичну гру. Гру у перемогу в битві. Це тут відбувається за допомогою карт, і це дуже вірне рішення, бо таким чином бій надає гравцям інший рівень взаємодії, можливість прораховувати противника, вибір його карти для бою. Проте часом буває, що противник має розв'язати відразу декілька сутичок, і навіть знаючи про гарну карту на його руці, буває важко сказати, коли саме, у якій битві він буде її застосовувати. Бо програти у битві, втративши усіх своїх воїнів і на додачу не отримавши з них ніякого поклоніння, це неймовірно поганий результат. Так, за більшою мірою Анкх – це гра для поціновувачів стратегічності, адже все тут просочено саме плануванням наперед і прорахуванням дій противників, щоб зуміти створити найкращі умови для проведення сутичок. І найголовніше, може й не перемогти, але отримати поклоніння. Адже так, зрозуміло, що вибути з гри – це неприємно, проте це відбувається саме за крок до кінця. А ось момент об'єднання богів, то це інша історія. Адже грати удвох за одного бога, як на мене, ну це не найцікавіша історія. Все ж таки, більш досвідчений гравець завжди приймає усі рішення, що і як потрібно робити. Ну а другий стає більш спостерігачем. Тому тим, хто не полюбляє ігри з вибуванням і конфронтацією, то цей ареоконтроль може бути, ну, не зовсім для вас. Тож ось такий він Анкх, крутий зовні і крутий внутрішньо, багатий на планування, проте маючий обмежені варіанти для вибору. І на цьому у мене все про цю гру. Кому сподобався цей огляд, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і коментуємо за бажанням. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!